Головні та актуальні події тижня, що минає у підсумковому випуску новин у студії Катерина Домс. Мої вітання. Ворожа атака на Тернопіль. В ніч на 20 серпня Росія вдарила по промисловому об'єкту, де зберігалися паливно-мастильні матеріали. Внаслідок влучання сталася потужна пожежа. Чорний густий туман огорнув місто упродовж 12 годин. Рятувальники ліквідовували займання хронологія того дня у сюжеті. Нічна атака на Тернопіль 20 серпня близько третьої години ночі під час повітряної тривоги у місті пролунав вибух. Ворог завдав удару по промисловому об'єкту. На місці прильоту виникла потужна пожежа, травмованих виявлено не було. Загалом на місці події працювали 23 одиниці техніки, 97 рятувальників. Також залучили два пожежних потяги. По прибуттю на місце пожежі було встановлено загорання внаслідок влучання ворожого. Предмету в один із їм костей, де зберігалися сапально-мастинні матеріали. внаслідок чого виникла пожежа. О сьомій ранку відповідні служби розпочали проводити моніторинг якості повітря та води. Як повідомила головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук, о 9-й годині ранку шкідливих речовин у повітрі не виявлено. Напрямок вітру є південно-західний. Факел піднявся досить високо, і шкідливі речовини пішли в високі шири атмосфери. Які розсіюються далі за рухом повітряних мас, швидкість руху повітряних мас 10 метрів за хвилину. Вони напрмасу рухаються в напрямку Теребовлі і Козови. Тому такі заміри проводяться ще і на території області в місті Теребовлі та прилеглих населених пунктах, і селищі міському типу Козова. Станом на даний момент перевищень шкідливих речовин немає. Є сліди продуктів згоряння СО2. А також хлоромісних речовин, які не перевищують допустимих концентрацій в атмосферному повітрі. Проте вже по обіді близько 13.30 у семи з десяти контрольних точок фахівців виявили перевищення нормативних показників. Під час брифінгу ВоВА закликали жителів Тернополя без потреби не виходити з дому і максимально обмежити перебування дітей на вулиці, доки триває гасіння пожежі. За можливості містян закликали завішати вікна та двері вологими простирадлами. При нормі 0,1 в атмосферному повітрі міліграм на метр кубічний у нас є перевищення від 0,4 до 1,01, тобто від 4 до 10 разів в атмосферному повітрі. Отже, для того щоб зберегти здоров'я населення наших, наших жителів, ми даємо рекомендації, які важливо було б дотримуватися, все таки і прислухатися до них в першу чергу це обмежити довге перебування на свіжому повітрі. Саме хлор є важкою хімічною речовиною, яка Падає до низу, і спочатку при викидах в атмосферне повітря діло неможливо було виявити, так як він був пофабливо високо в високих шарах атмосфери. Зараз він знижується, і у нас є перевищення нормативів. Вже о 14.40 стало відомо, що вогонь вдалося ліквідувати. Також головний рятувальник області Віктор Маслей зазначив, що пожежі присвоєно найвищий рівень складності жодних хімічних речовин там не зберігалось. Під час гасіння пожежі з працівників об'єкту і з мешканців Стернополян ніхто не отримав ніяких травм. Були певні там складності працівників ДСНС, але після от, надання допомоги на місці екстреної медичної допомогою, все, все добре. Люди продовжують нести службу. Тому що ну розумієте, вони працювали в костюмах в бойових в бойовому одязі. І зверху, який ще вдівається тепловідбивний костюм, на вулиці 30 градусів, значить, були певні підозри на теплові удари. Тим часом відповідні служби оцінюють завдані збитки навколишньому середовищу та державі. Окрім цього, продовжать моніторинг якості води та повітря. А далі матеріал про тих, хто нищить ворога і робить усе можливе, аби вигнати його з нашої землі. Військовослужбовець Володимир родом села Панасівка, що на Тернопільщині. Чоловік служить у 68-й окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Нам ексклюзивно з передової боєць розповів про свою історію, про запеклі бої та що допомагає триматися на війні. Родом з Тернопільщини зборівський район. Ну зараз Тернопільський село Панасівка з 83-го року народження, 15 серпня. Ну, попав служити. 68-му бригаду, 7-ма рота, третій бак. Ти так своє поволі. Воєнний у світі ніякої немає, нічого маю. Так мені Господь поміг, молиться Богу дякувати. Хлопці моліться, молитва багато поможе. І бійтеся, йдете на позиції бійтеся, страх допомагає. Той не боїться тільки дурак. Той, хто боїться, той виживе. Повірте мені, бо я прожив. Я три рази був на першій лінії. Хоча за той місяць часу три рази був, 31 один день чи 32. два. Перше питання, перша відповідь хотілося жити. То найголовніше, хотілося жити. Там не, не здавалося, чи тебе атакують, чи не атакують. Ну, в принципі, хлопці, я до тієї теми тяжко дуже вертаюся. До тієї першої своєї позиції. От ви сидите в бліндажі біля вас, двоє ваших побратимів з того боку і з того боку. Нам порадийці повідомляє начальство, до вас тут, нас спостерігають правильно? Хлопці, очаків, повна бойова, до вас сунуть, посадка виготона, виглянув. Йдуть хлопці, гранати, автомати, все це його. Одного мого побратима ранило, другому автомат заклинив, мені теж заклинив автомат. Тих двох ми вже поклали третій лізе, я взяв голі руки стволом його прикладом, приглушив, потім я вже мусив рятувати життя себе і побратимів. Ми евакувалися, у нас було троє чоловік з трьохсот раніше. Ми сказали, спочатку трьохсоті, а потім ми. Кажуть, ми відстрілювалися, ми ще пускали очереді в посад. Але ми вижили, приїхали, всі сіли. Казав той шофер Володя, дай йому Боже здоров'я. Кажу, ще раз повторюю, він сам приїхав, ніхто не хотів їхати на ту позицію, він сам приїхав. Не без штурма, не ні без нікого, він сам приїхав. Він нас забрав, він казав, каже, я ж таке евакуацію не видів. Менше 20 секунд. У Нас 6 чоловік загрузилося. Плюс троє поранених, троє цілих. Він 20 секунд. До, до 30 секунд, то саме те, що евакуація має бути. Мало б. Що вигружаються, от ваші. Весь лежать, викинув, скочив і пішов, викинув. працює самозбереження, працює злагодженість. Злагодженість в бригаді багато працює. Якщо ми двоє вийшли, відстрілюватися, один кидає гранати, другий стріляє, кинув автомат, другий взяв, чи магазини підзарадив. Зак, я зараджаюся, той має гранату кидати, а той третій має вже. Подавати готове все. Воно має йти все конвеєром, без перебою. То саме, саме злагодженість. Зв'язок постійно, що пів години, чи що 20 хвилин, начальство виходить той той, той, біндаш, там, позиції, та позиція, як установка, як установка. І так постійно, круглосуточно. Як вони не встигли вийти, ми виходимо. Кажемо, що в нас біда. Назбомбляють, кажемо, свої координати, свої коди, що там. У мене є сестри, є брат, є мати, є син, якомусь 17 років. Я не хочу, щоб він ще воювати. Я воюю, щоб вони не знали, де є. Раз я вже сюди попав, я мушу терпіти того і хочу їх прикрити. Чим зможу? Я б сказав, що варто таке. Варто піти. Боронити свою родину принаймні. А ваша воля, воля козацька. Володимир Семанишин повернувся за кордону, щоб захищати Україну. На фронті військовий отримав важке поранення, пережив ампутацію кисті обох рук, лікування та протезування в США. Зараз чоловік вже вправно керує авто, їздить на велосипеді та малює картини. Історія захисника, який після протезування повернувся до життя, та втілює мрії у сюжеті. Володимир Симанишин спочатку повномасштабного вторгнення вступив у лави ЗСУ. Чоловік повернувся за кордону, щоб стати на захист країни, проте у липні 2023 року отримав поранення від вибуху міни, внаслідок якого йому ампутували кисті обох рук. Спочатку тривав процес лікування та реабілітації. Згодом протезування, яке проходило за кордоном у Міннесоті. Та клініка, яку я робив, протез фондейшн, американська. Вони завдяки благодійникам, завдяки тим людям, які мені допомагали фінансово, і я свого часу оголошував збір також на телеканалі. Про це розповідав. Що на протези, завдяки їхнім їхній допомозі, я зміг поставити саме віонічні протези, і в загальному зараз можна сказати ну, дуже багато таких. Здавати здається підставових речей. Я можу робити сам набагато легше рідним, близьким. Тобто стара маю можливість бути максимально мобільним. У Володимира зараз біонічні протези каже у порівнянні з іншими вони комфортніші та функціональніші. До того ж, естетично виглядають. Дуже багато функцій вони можуть дати людині, яка їх має. Вони ну звичайно, це не руки вже. Людські, скажімо так, але все рівно вони набагато більше мають функції ніж прості механічні протези. Хоча знову ж таки і механіка вона є потрібна, тому що деякі речі ти не можеш цими протезами робити. До прикладу, ти не можеш їх поки що засунути у воду. Ти не можеш там якусь там дуже брудну роботу робити, тому що механізми такі дуже ніжні, дуже чутливі. Та вже з свого досвіду Володимир радить не відмовлятися від жодних протезів. Якби радив я вже скажімо, зі свого такого маленького досвіду, людям, які зараз чи будуть протезуватися, чи хочуть протезуватися, не відмовлятися ні від біоніки, ні від механіки, тому що так, жартома говорив, що людині з руками вистачає двох рук, а людям з протезами їм треба три-чотири руки, щоб робити всі ті самі речі, що ти робив раніше. скажімо так, з моменту протезування прийшло два місяці. За цей період адаптації Володимир вже впевнено володіє протезами та виконує свої повсякденні справи. Каже, що сучасні протези дозволяють забезпечити високий комфорт використання і рівень рухової активності. Знову ж таки, якась побутова там робота. Там не знаю, відро води принести, попилососити вдома, приготувати їжу. При, щось нарізати, ну це мабуть, я ще всі, я ще сам, якщо чесно говорячи, я ще сам всі функцій не приход, не проходив, тому що не, не було, не вистачає часу, мабуть, для того, щоб все випробувати. Але в загальному кажу, вони насправді дуже сильно розширяють той е, спектр функцій, які я можу використовувати кожного дня. Зараз Володимир вправно керує авто, їздить на велосипеді та малює картини, і додає, що найбільшою підтримкою і опорою в його житті є рідні та друзі. Найперше, це мама, батьки, рідні, друзі, близькі, яких можна сказати не так. Багато саме близьких, таких, які постійно зі мною на зв'язку, є дуже багато нових друзів, які знову ж таки в Штатах познайомився з українцями, які допомагали і підтримували, які підтримували раніше і військо, і поранених хлопців. Ем... Ну і в загальному. З побратимами, що спілкуються, що зараз ще на службі перебувають, у Володимира Симонишина в планах успішно завершити навчання в Богословській академії на Волині та в подальшому допомагати пораненим військовим, які цього потребують. Та найбільше захисник мріє про завершення війни та настання миру в країні. Допомога стилу. Волонтери з Тернополя відправили на передову дрони, берці та продукти харчування. Вантаж отримують військові, які зараз несуть службу на Харківщині та Сумщині. За тиждень черговий вантаж із необхідними речами поїде також на Донецький та Луганський напрямки. Більше дивіться. Тернопільські волонтери десантно-козацького рою передали чергову допомогу для військовослужбовців на Сумський та харківський напрямки. Це дрони, берці та продукти харчування. Сьогодні знову ми, згідно з заявок від наших військових, ви бачите, ми придбали дрони. Один з дронів це ми кошти показували виставку зброї на дні міста Тернополя. Один дрон нам дали кошти наші друзі з Америки від Сергія Малахова. І один дрон це будуть булочки, пончики. У нас в неділю буде проходити фестиваль Молодківський лелека, а також закриття сезону Подільсько-Волинської Січі. І це буде так від діточок. Теж така допомога для наших військових. Волонтерську допомогу відправляють щомісяця, залежно від необхідних потреб військовослужбовців, розповідає Володимир Мосейко. Я хочу тільки подякувати нашим друзям. Тефіпульська громада, яка знаходиться на Хмельниччині, Городоцька громада на Хмельниччині, Ланівечина, Вишневечина, Тернопільщина, Збаражчина. Дуже-дуже їм щиро дякую. Люди всі допомагають. Буквально от хлопці попросили допомогу, за день три тонни допомоги вже полетіло туди, в Сумську область. Волонтери кажуть, що цього разу передали на фронт чимало продуктів харчування. Один такий мікс розрахований на п'ятьох-шістьох осіб. Що в мікси входять? Найперше це консервація, це огірки або помідори, салати. Це закручуємо, щоб не билося по дорозі. Отак От це все виглядає, закручуємо і складаємо. Обов'язково має бути м'ясна тушонка, варення або повідло. М'ясна тушонка, така і таку ще ставимо. Отаку От теж це вже ми сьогодні доставляємо, бо отримали. От такі теж речі з Польщі в нас прийшли. Це такі фрикадельки, залиті соусом. Волонтери десантно-косацького рою також передали допомогу сім'ям загиблих військовослужбовців. Ми звернулися до <кхід> Володимира Олексійовича. Про те, щоб надати допомогу сім'ям, це категорії загиблі, безвісті зниклих та важко поранених. де більше вважається за доцільне, там де є тітки різних різного віку від 1 року до 15 років, і звичайно, тих, які навіть і не мають дітей, все рівно сім'ям. Ми хочемо допомогти. Це до дня незалежності України. Наступного разу волонтери відправлятимуть допомогу через тиждень вже на Донецькі та Луганські напрямки. Тільки завдяки спільним зусиллям разом наближаємо перемогу. Щорічно, 23 серпня, Україна святкує день державного прапора. Ця дата була обрана на згадку про події 91-го року, коли до будівлі Верховної Ради народні депутати внесли синьо-жовтий стяг, який сьогодні є одним з головних символів України разом із гімном та гербом. З нагоди свята цього дня у Тернополі відбулися урочистості. Як усе пройшло у наступному сюжеті? 23 серпня у парку Сопільче в Тернополі відзначили день державного прапора. Спершу присутні вшанували хвилиною мовчання всіх тих, хто боровся і продовжує боротися за перемогу нашої держави. Під час урочистостей священики помолилися за мир у державі та освятили прапор. На церемонії підняття державного прапора лунав гімн України в супроводі військового оркестру. На урочистості прийшли представники влади, військові, правоохоронці та містяни. Більшість людей одягнули вишиванки. Державний прапор це символ України, ідентифікатор нації. Якщо ми поїдемо в будь-яку країну світу, я нещодавно мала можливість побувати в одній з європейських країн в минулому році теж подорожувала. І найперша ознака, це якою нас можна відрізнити, впізнати, чи просто якщо будь-хто з іноземців хоче нас привітати, вони вже навіть знають не тільки яких барв наш прапор, а й вони знають гасло Слава Україні і таким чином вони саме вітаються. Знаєте, я ще пам'ятаю той час, коли цей прапор був заборонений і. Дітлахи в школі чіпляли з дочки на е, е, одяг так, щоб його не було видно. А наші діди, прадіди, вони за той прапор вмирали. І тепер ми маємо можливість е, жити в країні, де символ нашої державності е, святкується, відзначається. Це один з символів нашої. Волі нашої незалежності, нашої держави для нас це воля, незалежність, безпека, це цілісність, це традиції, це те, що передається від батька до сина поколіннями. Ми самі наші діти це є діти з дитячого будинку, це є діти сироти. У нас знаходяться діти-переселенці, діти, які повернулися з окупованих територій, і ми стараємося. Завжди відвідувати такі заходи, завжди стикатися з цим, бо це для нас дуже важливо. Важливо для цих дітей бачити, що вони тут, що вони вдома, що вони в своїй країні, що ті, хто вигнав їх з їхніх домів, вони рано чи пізно вони зазнають поразки, і вони зможуть повернутися до себе додому, повернутися з цим прапором, повернутися з нашими традиціями і з нашими цінностями, і ніхто їх не забере. З нагоди свята також відбулося спецпогашення поштових марок Все буде Україна. Поштова марка виготовлена у формі мапи України, символізуючи собою національну єдність та цілісність України. Тираж марки складає 800 тисяч примірників. Воїни світла під такою назвою в обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку картин військових. Це роботи намальовані військовослужбовцями, які проходять лікування та реабілітацію у медичних закладах Тернополя. Експозицію присвятили 33-й річниці незалежності України. Деталі у матеріалі. У Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відкрилася виставка картин арт-проєкту Воїни світла. Тут зібрано понад 100 робіт, намальованих військовослужбовцями, які перебувають на лікуванні та реабілітації у різних медичних закладах міста. Захід приурочили до 33-ї річниці Незалежності України. Є такі роботи, що фізичні можливості воїнів, які були на реабілітації, вони не могли руками. Малювати ці картини, вони їх малювали, тримаючи кісточку в зубах, а то і ногами. Воїни світла, тому що воїни, які перебувають на реабілітації, вони в своїх картинах, які поранені, які змордовані війною, вони несуть світло для наших краян. Арт-проєкт Воїни світла започаткований ще з 2015 року. Організували його волонтерка Олена Хмельницька з Луганщини та Тернопільський художник Рустам Давлетов. Олена Хмельницька каже, у своїх творчих роботах військовослужбовці демонструють силу духу та долають внутрішні страхи. Хлопці, які малюють ці картини, це люди неймовірної сили волі, з неймовірною жагою до життя. Наша з вами мета, шановні друзі, зробити все, щоб вони хотіли жити. Вони починають своє життя з нуля. Вони віддали своє здоров'я за країну. Вони віддають своє життя за нас, заради того, щоб ми жили. І ми кожен з нас повинен усвідомити, що ми повинні змінити ставлення до наших воїнів. Володимир Симонишин вперше долучився до такої арт-терапії з вересня минулого року під час проходження лікування. каже, малюючи картини, психологічно розвантажується і підсвідомо передає свій внутрішній стан та переживання на художні полотна у своєму творчому доробку. Володимир має вже декілька унікальних картин. Це показує, мабуть, і всім людям, що які б нас проблеми в житті не ставалися, випробування чи будь-які труднощі, щоб ми не старалися дивитися це тільки в негативному ключі. Що от в мене немає до прикладу зараз, в мене немає рук, і що я буду робити? Як виявляється, без рук можна малювати фактично? Так при допомозі, але все рівно ти це можеш робити. Так само можливо. Є якісь інші проблеми, можливо, набагато менші, навіть труднощі, якісь там в навчанні, в роботі, в службі, будь-які. І вони, ну, ми дивимося завжди в тому, яка велика проблема, і не дивимося, наскільки в нас великий потенціал для того, щоб змогти з Божою допомогою це вирішити. Арт-проєкт Воїни світла це один із способів підтримати наших поранених військовослужбовців. Тож ці унікальні картини у краєзнавчому музеї тернополяни матимуть змогу переглянути протягом двох місяців. І на цьому випуск завершено. Дякую, що були з нами. Бережіть себе, підтримуйте збройні сили разом до перемоги.